Скандали в українському мистецтві позаминулого століття. Комусь це може прозвучати як буря в склянці, але не поспішайте з висновками. У другій половині дев'ятнадцятого століття Україна стає справжнім мистецьким клондайком світового масштабу. Українські пейзажисти здобувають світову славу, а з ними й українські топоніми стають всесвітньо відомими. Згадаймо лиш «Вечір в Україні» або «Місячну ніч на Дніпрі» Архипа Куїнджі, або ж «Кримські та надчорноморські марини» Івана Айвазовського. Та й не лише марини, український степ він теж щедро зображав. Конкуренція між митцями, що воліли писати Україну, була настільки високою, що доходило до жорстоких скандалів. Один із них спалахнув між двома вражаючими художниками – маріупольцем Архипом Куїнджі та очаківцем Руфіном Судковським. Обидва земляки були настільки крутими, що сперечалися за один неймовірний ефект, непідвладний багатьом реалістам – переконливе зображення прозорої води, крізь яку видно прибережне каміння. Скажете, що це за новинка така, що сперечаються за першість? А ви спробуйте самі напишіть так переконливо. Як же вдавалося художникам не просто добитися такого, а ще й розскандалити цей випадок ледь не на увесь світ? О, це дуже цікава тема, і до кінця сюжету ви не лише дізнаєтеся подробиці, але й вкотре переконаєтеся, наскільки потужним завжди було українське мистецтво, і як нахабні московити його завжди в нас крали, і називаючи Судковського з Куїнджі самих московитами, і вже зараз, в двадцять першому столітті, крадучи фізично їхні роботи з українських музеїв Маріуполя та Херсона. Тож просто не буде, але те, що буде цікаво, гарантую. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер». Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, популяризую тут мистецтво через всілякі цікавинки. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ми робимо серію сюжетів за підтримки фонду «Відродження». В центрі кожного митець, чиї картини вкрали мосхи з Херсонського художнього музею. Саме час поставити цьому відео вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, якщо ви іще ні. Це зараз дуже важливо. Прозора вода або ж мертвий штиль. Ось цей безумовний шедевр Руфіна Судковського, який став причиною скандалу. Перше, що впадає у вічі, надзвичайно прозора і спокійна вода, яка не здатна приховати у вируванні різновеликі і різнокольорові камінці, якими встелено прибережжя.
Ось ця переконливо передана прозорість, це майстерне вміння відтворити надзвичайну ілюзію можливості заглибити погляд у шари води та натрапити на реалістично виписане дно. Це й стало причиною скандалу, який спалахнув тисяча вісімсот вісімдесят третього року після демонстрації картини. А ініціатором став ніхто інший, як безумовний геній пейзажу, художник, який не мав конкурентів у майстерності зображення природних ефектів, митець, якого найсильніше збурювала до творчості природа його рідної України, а саме Архип Куїнджі. Адже, на його думку, Судковський використав прийом, який підгледів у самого Куїнджі за спільною роботою. І ось у нас уже одразу декілька загадок. По-перше, як взагалі Судковський пов'язаний з Куїнджі, окрім місця народження, півдня України? По-друге, чи дійсно Судковський плагіатив геніального маріупольця, чи все ж йому це не було потрібно? Ну і по-третє, хто ж переміг у їхній суперечці? Ну що ж, давайте розбиратися. Руфін Судковський дивом став художником. Спадковість готувала його до успішної кар'єри православного священника, адже рід, з якого походив Руфін, є дуже цікавим. Його дідусь був високоповажним православним ієрархом Очакова, отцем Діонісієм. А знаєте, що цікаво? Прізвище отця Діонісія було Сусідко, ну тобто цілком собі український православний клірик. Батько Руфіна також був кліриком, священником Херсонської єпархії. Руфін, підкоряючись родовому призначенню, також поступив до Очаківського духовного училища, а згодом і до Одеської духовної семінарії. Але інший навчальний заклад Одеси з часом став приваблювати його все більше. Мова йде про Одеську малярську школу, відкриту щойно тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, де Судковський і здобув базову мистецьку освіту. Настільки, що вже в другій половині шістдесятих він стає автором переконливих морських етюдів. Сучасники бачили в Руфінові надзвичайно обдарованого юнака і радили продовжувати саме мистецьку освіту. А оскільки дія у нас відбувалася в Російській імперії, то єдиним адекватним кроком для художника, який планував будувати мистецьку кар'єру на батьківщині, був вступ до Петербурзької академії художеств, без офіційних документів з котрої митець не міг знайти жодної роботи за фахом. Так-так, секрет того, що так багато українських митців навчалося у Петербургі, був простий як двері. Без цього держава не визнала би їх художниками.
Цікаво й те, що у Петербурзі Судковський навчався всього три роки, це значно менше, ніж більшість інших митців. Отримавши декілька срібних медалей академії, які підтверджували його кваліфікацію, Судковський повернувся до України. Знову він оселяється в рідному Очакові і захоплено пише численні морські етюди. Цікаво, що саме Судковський був одним із перших українських митців, які, слідуючи модним французьким реалістичним трендам, працювали здебільшого на натурі, на пленері. І хоча перші його серйозні роботи ще не свідчили про такий перехід, однак після закордонної поїздки всередині сімдесятих стиль Судковського стає значно зрілішим, а його роботи починають цінувати на рівні з іншими видатними майстрами епохи. Руфін робить запаморочливу швидку кар'єру. Наприкінці сімдесятих він отримує звання класного художника першого ступеня, і з того часу його популярність лише росте. І спершу Судковський підкорює Одесу, друге рідне для нього місто. Виставки, які тут проводять у тисяча вісімсот вісімдесятому та наступних роках, отримують чимало схвальних відгуків та формують йому завидну репутацію. А вже з тисяча вісімсот вісімдесят другого року Судковський проводить щорічно по персональній виставці у Петербургі. Вони зміцнюють репутацію Судковського як видатного художника-мариніста свого часу. Судковському ледь виповнилося тридцять. Він на піку свого мистецького обдарування, і слава та визнання його супутники того часу. Але був іще один супутник – скандал. Відверто кажучи, історію цього скандалу неможливо відчути, не згадавши деякі факти з біографії іще одного видатного українського митця – Архипа Куїнджі. Адже саме він після виставки Судковського вісімдесят третього року заявив фактично про плагіат і навів власні аргументи, до яких я вже невдовзі доберуся, але спершу про Куїнджі. Дивовижно, що він був аж на дев'ять років старше від Судковського, але навчання в академії вони розпочинали фактично разом тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Шлях, який до цього моменту пройшов Куїнджі, ті дев'ять років досвіду, які розділяли митців, були надзвичайно цінними, але й повними страждань та негараздів. Життя маріупольського генія склалося наче наперекір зусиллям Російської імперії. За даними історикині Гюльнари Бекірової, предки Куїнджі, греки-християни, походили з Криму. Вони жили в районі Бахчисарая, а тому знали кримсько-татарську мову, наприклад. Але тисяча сімсот сімдесят восьмого року їх разом із п'ятнадцятьма тисячами інших греків примусово депортували з Криму до Приазов'я війська Суворова. При цьому значна частина людей загинула. Предкам Архипа пощастило вижити, однак жили вони в страшній скруті в передмісті Маріуполя. Батьки художника померли, коли він був іще дитиною. Тож народжений на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття художник виховувався в родині тітки і дядька по батьківській лінії.
Щоб не бути тягарем для дорослих, він змалку пас гусей, працював на будівництві та був служкою в торговця хлібом Аморетті. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Куїнджі намагався влаштуватися на навчання до Івана Айвазовського. Однак вважається, що художника на той час у Криму він не застав, повернувся до Маріуполя і став працювати ретушером у місцевого фотографа. І це стало його основним заняттям протягом багатьох років. Цікаво, що за десять років по тому іншому нашому героєві, Руфінові Судковському, не просто пощастило зустріти Айвазовського вже в Одесі. Подейкують, що знаменитий майстер, глянувши на його учнівський малюнок, зауважив: «Це буде мій гідний суперник, якщо не перевершить мене». Не знаю, наскільки це правдива інформація, але якщо Судковський поділився нею з Куїнджі, припускаю, міг викликати ревнощі в емоційного грека. Звісно, не порівняні з тими, які збурили мистецький світ тисяча вісімсот вісімдесят третього року, про що я розповім детальніше пізніше. Як ми вже з вами знаємо, навчання в академії не оминуло й Куїнджі, хоча воно таки не відіграло в житті Архипа Івановича помітної ролі. Невдовзі він зближується із середовищем передвижників, до якого належало чимало його земляків з України, а найбільше з українцями Іллею Ріпиним, який написав ось такий портрет Куїнджі, із яким Архип зависає в Парижі всередині сімдесятих, а також з Іваном Крамським, сусідом Куїнджі по будинку в Петербурзі, автором ось цього його портрету. Можливо, дружні стосунки з українськими художниками добряче вплинули на тематику творчості Архипа Куїнджі, адже, подібно до Ріпина та Крамського, Україна стає центральною темою його творчості. Найвідоміші картини Куїнджі сімдесятих уже присвячені українській темі. Це масштабний чумацький шлях у Маріуполі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, фантастично популярна картина «Українська ніч», де в центрі композиції рідний його серцю пейзаж, і новаторська «Після дощу», яка аж дише зеленню. другого жовтня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у газеті «Ле Темп» історик мистецтва, офіційний член журі четвертої сесії Всесвітньої виставки Поль Манс писав: «Справжній інтерес викликають кілька пейзажистів, особливо Куїнджі. Жодного натяку на іноземний вплив або, принаймні, жодних ознак наслідування. Місячна ніч в Україні дивує, навіть створює враження ненатуральності. Те незвичайне видовище милує око. Світловий ефект, що в першу хвилину здається дивним, зовсім правдивий». А видатний український художник Ілля Ріпин захоплено описував створену у Куїнджі наступного року роботу ось так, заодно й іронізуючи над сприйняттям цього пейзажу світським товариством.
Деякі картини його ставили дибки вишуканих глядачів, особливо ось ці прості українські хати, що з особливою пластичністю помістилися на кручі, як на п'єдесталі. Картина залита такими гарячими променями сонця, в яких темна зелень здається гранатового кольору. Скільки суперечок збуджувало це чисте, гаряче світло на білих хатах, щедро нарум'янених фінальним променем заходу сонця. Всі тонкі естети дорікали Куїнджі за нетактовність, брати такі різкі моменти природи, від яких боляче очам. Але ніхто не думав про свої очі, дивилися незмигно, не відірвати бувало. Так Ілля Юхимович, ніби між іншим, відзначав затятість Архипа Івановича в любові до української натури, яку, звісно ж, не пробачали йому великороси. Мова йде, вочевидь, про ось цю картину «Вечір в Україні», вперше експоновано на виставці передвижників у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Однак дуже цікавим є інший факт. Дослідники свідчать, що художник доопрацьовував її протягом наступних двадцяти трьох років і лише тисяча дев'ятсот першого року наважився знову показати її обмеженому колу послідовників. Ця картина стала ніби квінтесенцією творчості Куїнджі. У роботі над нею художник проявив у повній мірі свої ключові риси – новаторське ставлення до зображення світла, перфекціонізм у пропрацьовуванні відтінків і ретельний вибір натури, а точніше, як і у більшості його видатних робіт, саме української натури. Але найвищим її виявом у Куїнджі став його найвідоміший шедевр – «Місячна ніч на Дніпрі», з яким пов'язаний перший великий скандал у житті художника, після якого він, схоже, всерйоз спротивився виставляти свої роботи на загальний огляд. Адже цю видатну роботу, по суті, спотворив і фактично знищив великий князь Константин Романов, член царської родини. І все через власну дурну примху. У тисяча вісімсот вісімдесятому році картина спричинила справжній фурор у Петербурзі. Більшість називала Куїнджі генієм, багато хто й шарлатаном, але це зображення української природи не залишало байдужим нікого. Однак те, що ми бачимо зараз, по суті, тьмяна копія того шедевру, що перевернув мистецьке життя Петербурга вісімдесятих. Про те, як познущався князь із шедевру майстра, як Куїнджі ледь із ним не судився та чому припинив експонувати свої твори на початку вісімдесятих, я розказую у відповідному сюжеті «Культуртригера». А перед тим, як розповісти про ось ці, значно раніші й менш відомі роботи майстра, я щиро подякую нашим патронам і усім, хто надсилає нам кошти на картки. Люди, ви чудові, ви допомагаєте нам витрачати на створення сюжетів для «Культуртригера» саме необхідну кількість часу і для досліджень, і для створення самих сюжетів. У описі до відео є інформація про те, як ви можете нам допомогти, а натомість отримати доступ до понад десятка закритих лекцій «Культуртригера».
Прикметно, що раніше від навернення до українських пейзажів Куїнджі з поїздки на північ до Ладоги та Валааму привозить декілька робіт, показових для його раннього періоду. Два пейзажі острову Валаам, відповідно тисяча вісімсот сімдесят другого року та наступного сімдесят третього, уже показують свідому міграцію Куїнджі від академічного до реалістичного пейзажу. І ржаву гаму другої картини він потім повторює в ще одній цікавій роботі тих часів «Забуте село». В цих своїх картинах Куїнджі ніби свідомо наближається до естетичних засад французьких реалістів барбізонської школи, серед принципів яких була робота на натурі. Утім, в цій серії є ще одна прикметна річ, надзвичайно цікава якраз своїм реалізмом. Адже перед художником стояв дуже важливий виклик – зображення спокійної, прозорої води, яка не може приховати каміння, що лежить на мілководді. Ось тут ви самі бачите, як переконливо Куїнджі порівнює сухе та мокре, втоплене у прозору воду каміння. Саме цю свою картину, написану в далекому тисяча вісімсот сімдесят третьому році, і впізнав Куїнджі незадовго до того презентованій на загал роботі Судковського «Прозора вода» або ж «Мертвий штиль». Якщо розмістити ці роботи поряд, вони не здаються аж такими подібними. Різного формату, з суттєвою різницею ролі човна. Ці роботи, на перший погляд, складно назвати не те що ідентичними, а й навіть подібними. Але Куїнджі не просто побачив подібність. Він наполягав ледве не на плагіаті, прямому запозиченні його прийомів та технічних рішень, до яких вдавався Судковський. І дійсно, якщо придивитися, подібність стає зрозумілішою. Середнього розміру камені, які визирають з води неподалік від берега, одне з явно таких схожих місць. Ну і ще переконливий контраст у змалюванні берега та підводної частини, мокрого дна, яке багато в чому повторює текстуру прибережжя. Ну тобто це від початку суперечливе питання. Хіба ж після появи картини Куїнджі в публічному просторі художникам було заборонено писати на подібну тему, подібним чином відображаючи прибережне дно? Але тоді виходить, що й бурхливе море, цей явний коник видатного мариніста Айвазовського, іншим також було зображати зась. Ну тоді й тут Судковський дуже винен, адже бурхливого моря в доробку цього художника повно повнісінько. Невже й тут він плагіатор? Звісно, ситуація не така проста, як може здатися на перший погляд. Адже Куїнджі та Судковський не просто в один час навчалися в одній академії. Схоже, вони ще й товаришували, до того ж їздили разом на пленери. А якщо вірити окремим свідченням, то й жили разом, знімаючи в Петербурзі спільну квартиру. Тобто геть чужими людьми вони вже точно не були.
Але так стається, що іще в сімдесятих Судковський покидає ненависний Петербург, який встиг знищити його здоров'я, і практично постійно живе в Очакові, ну і в Одесі, звісно. З півночі Судковський, схоже, перевіз не лише хворобу, імовірно, сухоти, але й ідею цієї картини, а може й ескізи. Вважається, що Руфін писав її поступово, протягом тривалого періоду, а почав іще у сімдесятих. Що ж, то, можливо, не такий і неправий Куїнджі. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, після суперуспішної виставки Судковського, маріуполець заявив, що картина очаківця «Мертвий стиль» скопійована з його картини «Ладозьке озеро». Нібито він підгледів, як Куїнджі створював ті особливі ефекти, якими прославилася його рання творчість, спостерігаючи за ним чи то на спільних етюдах, чи то проживаючи разом. Ви можете переконатися, що зараз цей зв'язок ми могли би назвати доволі натягнутим, але не слід забувати, наскільки ревнивим був Куїнджі до слави, наскільки був переконаний у власному мистецькому обдаруванні, наскільки цінував свою роботу. А ще цікавішим є той факт, що претензії Куїнджі, спрямовані проти його колишнього товариша Судковського, підтримали інші видатні митці з середовища передвижників, зокрема українці Ілля Ріпин та Іван Крамський. Вони написали листа до газети «Новий час», стверджуючи, що картина Судковського прямо запозичена у Куїнджі. З іншого боку, були й ті, хто заступався за Судковського, хоча здебільшого не з професійного середовища. Адже крім художників, у цей скандал були втягнуті і журналісти, і мистецтвознавці, і навіть організатори виставок. Журналісти були найменш професійною категорією, тому дозволяли собі веселі кпини з обох. Мовляв, Куїнджі запідозрив Судковського у викраденні води з Ладозького озера та у перенесенні в Чорне море. Свідками цього викрадення були Крамський, Ріпин, Волков та Максимов. Як би не веселилася тоді преса, як би не розганяли скандал мистецькі кола, завершення цієї історії було радше трагічним, ніж смішним. Судковський, звісно, своєї провини не визнав. Наступного року він знову проводить успішну виставку, але, на жаль, останню прижиттєву, адже тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року видатний український мариніст помирає від загострення хвороби на вершині творчого злету. Особисто я люблю його творчість за реалістичну розкутість, яку Судковський уміг поєднувати із іконічністю, майстерно обираючи натуру. Серед моїх улюблених його робіт виразно український хутір тисяча вісімсот сімдесят другого року та Чумацький шлях тисяча вісімсот сімдесят шостого року, в яких він виразно постає послідовником Івана Айвазовського з його українськими темами, також чумакуванням та степовими просторами. І дійсно, у Куїнджі такий український період починається дещо пізніше, всередині сімдесятих.
Але що точно, у мене не повертається язик назвати Судковського плагіатором. І тут доречно згадати про інший плагіатний скандал серед українських художників, про те, яким трагічним чином він вплинув на долю одного з найвидатніших учнів Архипа Куїнджі, а саме Костянтина Крижицького. Я розповідаю в цьому нещодавньому сюжеті «Культуртригера» якраз про цю історію. Але з Судковським все так само зрозуміло. Він був не безхарактерним наслідувачем, а цілком самостійним митцем. І це стає ясно хоча б з огляду на великий масив його дійсно різноманітних і цікавих робіт. На жаль, небагато з-поміж них нині доступні онлайн у гарній якості, однак чимало ви побачили. Цікаво, чи сподобалися вам його роботи. Але, на щастя, переважна більшість картин Судковського зберігається саме в українських музеях. І знову ж, на жаль, ситуація дещо змінилася після російської окупації Херсона. З їхнього музею російські окупанти викрали понад десять тисяч картин, і серед них ось ця прикметна Марина Руфіна Судковського. І за це окупанти мусять відповісти, як і за намагання привласнювати Судковського русскому міру, на чому вони також наполягають. І цій темі ми з Центром протидії дезінформації присвятили навіть окрему серію публікацій, в якій розвінчуємо росіянські міфи щодо цього видатного художника. Ну а на завершення маю радісну звістку. Як мінімум, прозора вода, тобто той самий мертвий штиль, усе ще доступні в Україні і навіть досі експонуються, навіть у ці важкі воєнні часи. Так, нещодавно ця робота була представлена у Миколаївському обласному музеї на виставці однієї картини. Ну і не всім музеям так не поталанило, як Херсонському. У вересні дві тисячі двадцять другого року з Очакова вдалося евакуювати у безпеку усі експонати з єдиного в Україні музею мариністичного живопису. Ясна річ, що серед них було і чимало робіт Судковського. Тож пам'ять про творчість цього видатного митця зараз особливо актуальна, і не лише завдяки скандалу, адже він є реально одним із найвидатніших наших мариністів, поряд із тими ж Айвазовським, наприклад, Михайлом Ткаченком, деякими одеситами та також художниками Кімерійської школи живопису. А видатних українців ми мусимо пам'ятати, адже так? А ви, до речі, знали про Судковського досі? Напишіть про це. А я закликаю вас долучатися до нового збору групи тридцять п'ять на українські дрони-бомбардувальники для ГУР, які будуть виконувати бойові завдання в тилу противника. Дякуємо вам за підтримку.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду «Група тридцять п'ять» та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!